Гучна перепалка між мером Миколаєва і прокурором. І все це через обшуки у міськраді. То в чому там справа? Розбираємося. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Обшуки пов'язані з інвестиційним конкурсом на будівництво лінії сортування сміття у Миколаєві. Мер міста Олександр Сєнкевич назвав обшуки надуманими та піар-акцією правоохоронців.
Міська рада затвердила умови конкурсу. Тому цей конкурс відбувався в дуже протяжному часі. Тобто хто завгодно міг ознайомитися, внести свої пропозиції і так далі.
На що прокуратура жорстко відповіла йому на таку заяву. Відреагував і генпрокурор України. Він заявив, що коли чиновники хочуть виправдатись, то розповідають про політику. Висловився і Віталій Кім.
Я вважаю, що місто погано провело сам конкурс.
Натомість міський голова наголосив, що нові умови можуть озвучити як депутати, так і Віталій Кім або навіть Папа Римський.
Всі сказали, умови не дуже, оголошуємо новий конкурс на умовах, які сьогодні скажуть депутати, Віталій Кім, Папа Римський.
Днями Олександру Сєнкевичу телефонували прокурори, яких зачепили його слова.
Я зовсім не хотів образити нікого. Зовсім не хотів сказати про те, що там у нас е, прокуратура займається піар-акціями. Але якщо нам е, надають якісь запроси, запити е, на передачу документів будь-яких, ми співпрацюємо з усіма правоохоронними органами.
Що думаєте про це? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.